Я хотів би вас запитати сьогодні, вибачайте за такий попередній великий анонс, про те, що відбулося з цими гарантіями безпеки і на якому світі сьогодні Дональд Трамп, ну він поки що живий, так, і ми на якому світі у цій всій історії. І чи справді є скандал, чи домовляться між собою американці і європейці про ці гарантії безпеки, чого нам очікувати далі, бо сьогодні Путін сказав, домовитися з Україною неможливо.
Ну, тут, як на мене, є така дуже велика нервозність. Вона прям, ця напруга, вона настільки густа в повітрі, що її можна нарізати і їсти, при тому, що запиваючи, тому що вона дуже серйозна. Відсутнє глобальне розуміння, що далі робити. І у Сполучених Штатів Америки воно відсутнє, бо от сьогодні також, ну, вчора ввечері з'явилася новина, що вони згортають фінансову підтримку східноєвропейських країн, Сполучені Штати, і кажуть, нехай Європа сама цим займається, фактично ослаблюючи фронт опору потенційній подальшій агресії Російської Федерації, яка швидше за все відбудеться і відбудеться, мабуть, найближчим часом, спільно з Китаєм, ну, побачимо. І кожен хоче скинути відповідальність із себе. Тобто немає роботи над помилками і спроби разом дійти до якогось рішення. Досі ми на тій стадії, коли шукають винних. Оце як в Демократичній партії Сполучених Штатів Америки, зараз така ж сама ситуація. Замість того, щоб зрозуміти, що робити, напрацювати нову стратегію, вони досі шукають, а хто ж винен в тому, що трапилося, не можуть ніяк об'єднатися. Так само між Європою і Сполученими Штатами Америки. Трамп зрозумів, що, ну, його початковий план, якщо його так можна назвати, не спрацював. З Путіним домовитись не вийшло. Вразити його Аляскою, красотами і оцимось не вийшло. І що робити далі, не зрозуміло, бо з Китаєм економічно воювати він не буде, бо не може, бо боїться. Виходить, когось треба назначити крайнім і винним, ну, Європа. Тому що у Трампа філософія яка? Бий своїх, щоб чужі боялись. Він шукає, тут Індія, наприклад. Індія така, ми готові домовлятись. Ми готові сідати за стіл, говорити. Трамп такий, ні, мита вам. Китай такий, ми навіть говорити з вами не будемо. Він каже, мої друзі, класні ви пацани. Сі Цзіньпін обожаю. Ви знаєте, який він чудовий хлопець, прекрасний, найкращий. Вони там змову проти США готують, ну це нормально, не засуджую, це Байден винен, що вони так роблять. І от зараз це відбувається в такому процесі напруги, і це може піти на певний позитив, тому що все ж таки, може, нарешті станеться те, чого ми так довго чекаємо, і Європа візьме відповідальність на себе і почне діяти більш рішуче. Вони вже говорять відвертіше. От спочатку президент Португалії, ну не всі серйозно до цього поставились, потім досить серйозне інтерв'ю Мерца, де він прям відкрито і щиро сказав, ну досить таке відкрито, як для Мерца, що він думає з цього приводу, і про відповідальність Трампа.
Той же Макрон, ну він хоча досі так намагається між краплями, але говорить більш відверто, тепер вже лишилось перейти до серйозної розмови їм з електоратом, з європейським, перестати думати про те, що за нас не проголосують, якщо ми там будемо такі дії робити, а почати прям, ну, лякати, я не знаю. Тому що страхом найлегше керувати, треба прям казати. Треба накручувати, казати, все, війна скоро буде, на нас нападуть, нас будуть убивати.
До речі, ця історія вже є.
Ну, та, але воно так, але треба прямо ці банери.
Вона вже виникає.
Не хочете, щоб було як в Бучі? Треба фінансувати Збройні сили. Треба вкладати в літаки, в кораблі, в танки, в ракети. Тому що все, ми на порозі війни. Єдине, що зараз можна робити, це в промислових масштабах продукувати страх перед війною. І робити це вже просто зараз, тому що вона дійсно на порозі. І до неї можна підготуватись, тільки якщо включити цей турборежим.
Що нині відбувається? Ти правду говорив, дуже складна історія. Але де ми, як ми і що ми? Тому що гарантії нібито є, які нам потрібні, Путін каже, це не працює.
Ми в глухому куті, з якого вихід тільки це масштабування конфлікту. Я не бачу зараз сценарію, за якого все завершується без глобального військового конфлікту планетарного масштабу. Просто я не вірю в такий сценарій. Тому що немає... Ну, по-перше, головна причина, чому я цього не бачу, це криза політичного лідерства в західних демократіях, яка зараз є, ну, прям кричуще очевидною. І не скористатись авторитарним режимом такою можливістю, ну, її просто, ну, якби я був на місці Сі Цзіньпіна, ну, от в тому контексті, в якому він знаходиться, ну, чи буде в мене краще така можливість, коли Сполученими Штатами Америки керує відвертий ідіот з деменцією, в Європі слабкі лідери очолюють найсильніші держави європейські. Ну, що тут думати? Тут треба брати.
А як брати?
Такого ж...
Брати що? Давайте, брати що?
Куди, да?
Ну, починати з Тайваню.
Брати що?
Треба починати з Тайваню, і якщо не буде реакції на Тайвань...
Так ми щойно проговорили, ну нереально. <laughs>
Ні, ну,
Блокаду?
І ти сам говориш.
блокадою реально. Нереально військовим. Я ж кажу, блокада. Блокади буде достатньо. Тому що, якщо зараз Китай зробить...
Тоді запитання, друже, вибач, переб'ю. Ти говориш зараз про пряме конвенційне вторгнення чи про гібридну війну якусь?
Я думаю, що все почнеться, по-перше.
Гібридний і так, напевно, йде вже.
Ну, я то розумію, але ж...
Гібридний етап іде. Я думаю, все буде зрозуміло після Тайваню. От якщо вони отак заберуть Тайвань, прогнуть на одну країну дві системи, і Тайвань офіційно визнає владу Пекіну.
А куди поспішати Сі Цзіньпін? Він скільки? До 150 років хоче дожити. Ну, і у нього ще є час.
Да, ну, часу, да.
Ні, ну він то до 150 доживе, а Трамп не доживе. А кращого президента, ніж Трамп, треба ще пошукати Китаю.
Для цієї...
Тому я думаю, що все розпочнеться з блокади Тайваню.
Їм не треба атакувати, просто заблокувати. Ніхто не припливе рятувати.
А що у них там внутрішнє от на виборах? Там же цей Гоміндан, по-моєму, здобуває, ну, має хороші доволі позиції.
Ні, ну в цілому у них же ж досі, вони ж досі Китай. Вони ж досі не кажуть, що вони незалежна країна. Вони Китай. Вони справжній Китай, а то не справжній Китай комуністичний. У них досі така позиція. Це ж досі Китайська республіка.